По болгарці стаю страшний спеціаліст. Оце мій інструмент, напевно, на сьогодні. З кулемета стріляв, з гармати стріляв, з плазмореза. Може піти на халтури якісь буду ходити?
Можна, будь ласка.
Мені здається, що я пропалив і асфальт. Ось таких 5 слоїв гартованого скла з полімером будуть, сподіваюсь, тримати калібр 7,62. Не чую оплески. І тільки ми будемо знати, що всередині тут бувала армія ТВ. Вітаю вас на проєкті «Ключ на 17», де ми показуємо модернізацію, покращення та ремонт коліс на війні. Це не сьогоднішній наш герой, хай трішечки ще підросте, а сьогодні у нас просто цікавезний, грандіозний проект БТЛБУ, багатоцільовий тягач легкоброньований, універсальний. А хлопці хочуть зробити його БТЛБУ-С, тобто санітарну його версію. Ну що ж, як то кажуть, до роботи. Зараз познайомимося з майстром, буду сьогодні вашим помічником, старшим, куди пошлють, і старшим, що скажете, то буду робити.
Що ж, для начала
Розкажіть, що ви тут робите зараз?
робимо капсулу, яка буде закриватися броньою.
Ага. Це така рама, да? Тобто, я так розумію, що варили ви раму.
Це каркас.
Угу.
Для удобства, щоб і вище було, щоб не сидіти на колінах.
Угу. Да, ну, насправді висота досить зручна. Навіть з моїм зростом тут доволі таки зручно переміщатися. Тому розкажіть, чим я можу бути корисним? Десь може щось підчухати, десь щось приварити, але таке не дуже відповідальне, бо з сваркою я так, поки що на ви. О, а це мій взагалі, це мій інструмент.
Це ваш любимий інструмент. Пробуйте, ось є у вас плоскость, яку треба вирівняти.
Ага. Ну що, погнали. Зараз трошечки долучимося до потрібної і дуже корисної справи. Але якщо буде дуже погано, то ви пеняйте, можете навіть насваритися.
То все поправимо.
А скажіть, що перетерли, тепер ви візьміть і заваріть.
Я оце після таких кількох випусків, може, піти на халтури якісь буду ходити.
Можна буде, а чого ж ні?
Ну, можна щось і нескладненьке, і спробувати десь ляпочку зробити, да, як кажуть.
Да, нижні точки. Пробуйте.
А взагалі, скільки треба от, людину годин поварити, щоб от вже добрі шви такі получались?
О, це година мене не вийде. На це треба вже, ну, роками це вже спеціаліст великий.
Це роками. Ага.
А так місяць-півтора.
Ага.
Так, ну що? Ближче, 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 ближче.
Так.
О, і зводьте метал з металом.
Отут, да?
Можна і там.
Ага. Так, а тепер я розумію, що цю всю красоту треба зачистити.
Да.
<laughs> Так, передаю. Цікавого, дуже багато цивільних перейшло у військо з початком повномасштабної, і багатьом людям довелося освоювати нові професії, роди діяльності. До повномасштабки я ніколи не думав, що буду кулеметити, але і ніколи не думав, що буду стояти, от зачищати шви болгаркою. Так що ЗСУ все пробується вперше. Так. Я думаю, досить, бо я зараз зроблю якийсь самурайський меч з цього шва.
Досить. Да, досить.
Загострим. Ну що ж, не буду заважати, скажімо так. Ми побігли далі. А вам успіхів.
І вам.
Повернемося до вас пізніше, коли вже тут дещо поміняється.
Добренько.
Ну, а зараз ми познайомимось з представником підрозділу, які вирішили робити цей легкоброньований евак. Опа!
Олександр.
Вітаю.
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, як виникла ідея взагалі ось такого грандіозного проекту?
Та все банально просто. Наш підрозділ займається так Медпівніч, займається тим, що ми навчаємо сили оборони тактичній медицині. І окремо у нас ще є напрямок роботи – це підготовка санітарного транспорту. Позивний «Нарцис».
Чи не боялись братись за такий грандіозний проект?
Та не боялися, що тут бояться? Очі бояться, руки роблять, як то кажуть. Тут було розуміння того, що доведеться багато чого вчитися, і це доволі таки фінансово затратний проєкт.
Угу.
Тому підготовка тривала довго, і зараз, власне, ми її переробляємо.
Ну, давай зараз роздивимося, з чого буде складатись ваша ця модернізація, що будете робити, що в планах.
Погнали.
Ну, я так розумію, ви вибрали її не випадково, чи просто використали плюси цієї МТЛБУ?
Да, ти правий. Ми вибрали її через те, що тут задній відсік великий, ми його плануємо зробити ще більшим.
Угу.
Тобто ми вирізали дах, а зараз конструкцію хлопці варять, потім ми її ще добронюємо, і всередині ми зможемо ходити в повний зріст в екіпіровці спокійно, при цьому працюючи з пораненими.
Угу.
Плюс до цього, окрім додаткового бронювання цієї медичної капсули, ми додатково зробимо евакуаційні виходи по всі сторони на даху, ну, для безпеки екіпажу. Плюс до цього ми зробимо додаткове бронювання всієї машини. Все, що ви бачите, додатково буде <clears throat> ще бронесталлю заброньовано.
Ого.
Да, це перший етап нашої роботи. Потім хлопці встановлять додаткові броньовані вікна, тому що це радянська техніка, і тоді, як нам всім відомо, да, ніхто не думав про безпеку, а ми подумаємо і зробимо броньоване скло для того, щоб так само мехвода забезпечити від різних уламків і так далі.
Для мехвода, да, і навідника. Фух. Ось такого плану броньоване скло буде встановлено. Для наглядності покажу вам його, як то кажуть, в розрізі. Ось таких 5 слоїв гартованого скла з полімером будуть, сподіваюсь, тримати калібр 7,62. А це, до речі, не впізнали? Це той квадрік з початку відео підріс за 2 тижні. Ну, а зараз ми поспілкуємось і познайомимось з майстром, якому я буду сьогодні допомагати. Пан Роберт, вітаю.
Доброго дня. <laughs> Доброго.
Розкажіть, що ви встигли вже за цих 2 тижні зробити? Я бачу, трішечки по броні обшили.
Да.
Зробили кожух, обшили бронею. Через те, що метал крутить, треба його витягувати. Десь треба молотком підрівняти, а десь сваркою.
Ага.
От таку красу ми створюємо тут.
Молоточком. Мені здається, це робота якраз для мене. <laughs>
Можу показати вам щось для прикладу, щоб ви спробували.
Так. А скажіть, я так розумію, що ось такий бронепакет, оце він вже для монтажу підготовлений.
Так.
І ці бронепакети будуть встановлені ось так 4 отвори.
Так, в ці чотири отвори із внутрішнього боку, щоб були в одну лінію.
Ага. Ну що, може піднімемося, подивимося фронт робіт?
Так, давайте за мною, щоб знати, куди і як.
Погнали.
Тут невеликий технологічний процес. Треба зрізати кріпіжну частину для монтажу броні.
Оце, я так розумію, оця штука, яка кріпила, по суті, ці листи. І зараз ми її маємо спиляти.
Зрізаємо її, так, звільняємо простір для наступних етапів роботи.
Оце мій інструмент, напевно, на сьогодні. <laughs> Так.
Вдягайте маску, будь ласка.
Так, ось болгарочку.
На всі 100.
Ось болгарочка.
Так.
Так, это высвобождаем все это.
Зараз цією болгарочкою відпиляємо. Ламати, не будувати. Оце якраз робота для мого рівня професійності. Так. Самий мощний інструмент в цій майстерні. Не чую оплесків. <laughs> Ну, отут, я так розумію, на цьому ще буде накладатися це чорновий метал, так?
Так.
І ще поверх буде накладатися броня, по суті.
Так, конечно, да.
Звісно, так, буде підсилення, буде ще броня.
Будет усиление, да.
А це ви вже тестили на броню ось такі, я дивлюсь, дирочки.
Ні, це так звані отвори під електрокльопки.
Нет, это так называемые отворы под электроклепки, когда мы черновый металл уже привариваем намертво уже броню.
Коли до чорнового металу приварюємо вже броню.
Оце це ж теж вони, так? Да?
Да, ты же не.
Їх можна буде зачистити, а потім дасте попробувати таку електрокльопочку зробити.
Да. Да, вполне, ну отверстие могу.
Ну, звісно, отвір дам зробити.
А це, я розумію, оце доміно, це позначки для того, щоб зробити отвори, от як тут, так?
Да.
І от тут робити ці закльопки.
Так, робимо отвори. Так, щоб потім можна було приварити та притискати метал.
А чим робите?
Є в нас такий плазморіз. Ми це робимо плазморізом.
Плазморез? Я от з кулемета стріляв, з гармати стріляв, з плазмореза не стріляв.
Спробуйте, все треба спробувати.
Покажу. Да. Де воно?
Ось він лежить. Ось диво інструмент.
Ага.
Вдягаємо маски, щоб не засліпнути.
Так. Прошу. Ага.
Тут запобіжник, його відсуваємо.
Ага, предохранитель, знаю таке.
Десь 5 мм від краю тримаємо.
Вау!
Вот такая вот вещь, это уже молоточком отбиваем, она падает.
Вау, стало що? Я от саме по цьому малюнку, так.
По колу. Просто бажано по внутрішньому колу.
Плазморез вперше на Армія ТВ.
Вертикально, вертикально.
Вертикально.
5 мм піднімаємо і впритул не тримай.
Ага. Мені здається, що я пропалив і асфальт. Я бачу метро.
Асфальт пропалить не вийде.
Ні, ну вау, це прям дуже потужна штука. Треба ще чуть допалити тут, так?
Якось так.
Я його просто випалив. У вас тут лишилася ця штучка? Да. А я, мені здається, там просто...
Ну так, тренування.
Ну да.
Навички набити руку. Це ж все не просто так.
Так, відкладаємо.
Якби все було так просто.
Але в мене більш рівніший. <laughs> Я жартую.
Все це завариться, буде рівно.
Що, ходімо, подивимося всередину?
О! Я бачу, ви тут розширили набагато вхід.
Так, розширили, щоб було зручніше.
Бо тут штатний, він такий дуже маленький, важко було б якось транспортувати поранених, наприклад.
Звісно. Звісно.
Ага, і ось отак обшито. От я пам'ятаю, минулий раз як ідеально тут зробив. Одразу видно мій почерк. А скільки от по часу зайняло ось це обварювання, я так розумію, заміри, да, вирізка металу?
Повний цикл робіт, який ми виконали, це десь тиждень. Основний процес – це підготовка. Найбільш складний. Це все поставити, вирізати, розмітити. А варити – це вже фінальний етап, в кінці вже зварити і все.
Так, варити це легко.
Коли вже все готово, все притиснуто, залишиться тільки приварити. А підготувати це...
Давайте напишемо тут захований надпис «Армія ТВ», який потім зашиється, і тільки ми будемо знати, що всередині тут побувала Армія ТВ. Ну що ж, Роберте, дякую вам за таку екскурсію. Сподіваюся, нічого вам там не запоров, що після...
Ні, все під контролем. Ви зростаєте як спеціаліст, вже скоро будете на підміні.
<laughs> Дякую. Ну, зустрінемося вже потім, коли вже зафіналізуються ось ці роботи.
Приходьте.
Обов'язково. Ще раз привіт. Я бачу, ви вже тут проробили велетенську роботу, встановили тут додаткові двері. Розкажи, які плани і як скоро ми хочемо до вас напроситися на вже внутрішні роботи.
Та нам самим кортить скоріше побачить фінал. Я думаю, ще до місяця часу хлопці тут завершать даний етап робіт, позачищають, позакривають його, все пофарбують, і далі ми вже будемо його всередині облаштовувати під медицину більше. Зробимо додатковий мангал, протестуємо його на полігончику, все буде гарненько.
Все, як тільки хлопці завершать, кличте нас, а ми приїдемо з пахнючкою.
<laughs> Обов'язково.
Ну що ж, а ви, наш шановний глядач, з нетерпінням чекайте нового випуску «Ключ на 17» з таким неймовірним проектом МТЛБУ С.